Отже, хто такий насправді Краснов, чи є підозра, що він дійсно може бути агентом російських спецслужб, і чи б'ють сьогодні в СБУ? Це перша частина розмови, а потім ще поговоримо про тристоронню групу, чого Україні варто очікувати в нормандському форматі. Микола Маломуж, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України, є гостем нашої студії. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Ну, по-перше, ви давайте глобально, оскільки був сюжет по побиттю, скажіть, будь ласка, чи дійсно методи такі застосовуються, чи він зазнав своїх травм, пан Краснов, саме коли намагався протидіяти бійцям СБУ, чи в принципі може людина протидіяти, ну одна людина протидіяти бійцям з автоматами в шоломах, які його беруть на певній точці?
Ну, перше, треба відзначити, що і СБУ, і навіть спецпідрозділи, і ем ве ес, і інші наші, так сказати, правоохоронні органи повинні використати ті методи, які завдають найменшої шкоди. От всі періоди діяльності і спецслужби, я працював і в Службі безпеки України, і розвідці, відповідно, багато співпрацював з ем ве ес України. Основна законна, конституційна і законна позиція – це не завдати шкоди навіть злочинцю. Тому в даній ситуації перевищення, відповідно, службових повноважень, це є вже злочином. І в цей момент, коли людина одна і не має при собі зброї, і не, е, дійсно не протидіє надзвичайно активно, тим більше загрожуючи життю співробітників, такі методи не приміняються. Дуже ефективна робота спеціальних органів спецслужб дозволяють дуже легко затримати людину. Просто-напросто чи на вулиці, чи, наприклад, в якомусь приміщенні, без застосування сили, тим більше застосування зброї, тим більше якихось е- засобів, які пошкоджують людину, здоров'я, тим більше загроза життю. В цій ситуації є передумови говорити про те, що дійсно порушені навіть при всіх, так сказати, звинуваченнях Краснова його права як людини. Навіть при е- захопленні в полон е- бойовій обстановці передбачає, щоб якраз і полонених е- не вбивати, не е, калічити, а захопити в тому плані, щоб як можна менше, так сказати, створити проблем, навіть жертві. Тому в даній ситуації закон так і чітко визначає, що повинні застосувати всі засоби, які не завдадуть шкоди, але, відповідно, не було загрози конкретно співробітників. В цій ситуації, виходячи з того, що велика група захоплювала, що ця людина не відверто не була озброєна, не чинила відвертий агресивний опір, зрозуміло, це перевищення, можливо, можливо, це повинно встановити слідство, засобів захоплення і захисту, захисту співробітниками спецпідрозділу.
Чи вірите ви, що б'ють в СБУ і тепер можуть бити? Він казав, пан Краснов, що його і на Володимирській в главку СБУ е, теж били там на третьому чи на четвертому поверсі в кабінеті. І по характеру тих травм, які він має на своєму обличчі, чи можете ви сказати, що це дійсно побиття було цілеспрямоване?
Ну, перше, ми можемо тільки говорити про експертизу, яка встановить реальні факти побиття, але ті зовнішні ознаки, які є, ми можемо говорити, що, можливо, застосовувалася сила, наскільки вона перевищує, повинно встановити слідство і експертиза. От, але і навіть такі Якщо дії примінялися, то вони неприпустимі, тому що в даній ситуації поки ми можемо оцінити, що не було достатніх загроз співробітників спецпідрозділів, які мали всі засоби, і технічні, і спеціальні, і озброєння, тому в даній ситуації цього не повинно бути. От попередні висновки, що не повинно допустити навіть пошкодження його фізично і тому подібне. В самій, в самій будівлі, ну, як правило, це не приміняється, і є великі сумніви, що такі засоби примінялися з будівлі центрального апарату СБУ. Як правило, там іде відповідно активна психологічна робота, слідча робота, відповідно, активні формати е, тиску якраз з використанням е, фактів, можливо, доказів і тому подібне. Оце такий формат міг бути.
Ви людина, яка працювала, очолювали зовнішню розвідку і, власне, знаєте, як виглядають агенти, якщо вони такі є. Скажіть, будь ласка, ви вірите, ми зараз не кажемо про суд, слідство, докази, ви, як людина, яка є фахівцем, ви вірите, що Краснов дійсно може бути агентом і щось на нього є таке, або він щось мав таке зробити, що от до таких навіть методів вдалися тепер, його затримуючи і вже після затримання?
Ну, перший висновок. Якщо цю людину звільнили після трьох діб з СБУ, значить не було надзвичайно серйозних даних щодо його агентурної діяльності. Агентурна діяльність і шпигунство, тим більше з плануванням терактів, це надзвичайно тяжкий злочин. І ніяка спецслужба не допустила його випустити на якомусь етапі. Зрозуміло, він був затриманий, терміново припроводжений до суду і був би арештований. Всі підстави для цього були в Службі безпеки України, в слідчих органів Генпрокуратурі, відповідно, що підтримав таке звинувачення, і в судах. В даний момент ми говоримо про висновок те, що дійсно ця людина не була затримана, відпущена, от, за якимось приводів, і звинувачення йдуть не по шпигунству, не по диверсії над тяжкими злочинами, якщо ми говоримо, особливо тяжкі злочини, а по зберіганню вибухівки, відповідно, і гранат. Тому в даній ситуації якраз ця кваліфікація не підтверджується, і за окремими даними поки ще немає свідчень про те, що він дійсно агент. Якщо ми зовні говоримо, от, зрозуміло, що в даній ситуації повинні бути викривальні якраз факти.
Ну, є тільки розмови телефонні, які були оприлюднені вчора.
Да, але вони ще ні про що не свідчать. Це велика робота. Щоб викрити агента, шпигуна, терориста, повинна велика оперативна і процесуальна діяльність проведена. Вона не була проведена. І навіть та мотивація, що могли бути контакти з представниками спецслужб, ще ні про що не, не свідчить.
Спецслужб Російської Федерації.
Можливо, да, можливо, він да, і або працював за завданням українських спецслужб, можливо, підтримав ініціативно контакт, а тоді, відповідно, інформував наші спецслужби, інших співробітників, про які невідомо навіть було цим слідчим, який або спецпідрозділ, який затримав. Тобто багато версій. Тому в даній ситуації зараз слідство повинно досконало вивчити ситуацію, але попередньо те, що він був звільнений, вже просвідчить про те, що йому не пред'явлені звинувачення. Тобто дуже потужних доказованих матеріалів на даний момент я відчуваю, що не було.
Ще коротко по цьому питанню. Вчора у нас в гостях був керівник київської ячейки цієї ініціативи «Азов» Він казав про е, ті речі, що це може бути помста, скажімо, певних людей з СБУ за те, що колись робив Краснов у Криму, і що взагалі це такі, така помста патріотам. От їх захоплюють, б'ють, а потім ніби випускають, але щось вже з ними там відбувалося в застінках. Ви вірите, що можуть бути дійсно в СБУ люди, які коли ще з Криму перейшли, можливо, в них були рахунки з Krasnov? Ну от, якби гіпотетично.
Я хочу визначити, що якраз в СБУ це не один-два співробітники, які прибули з Криму. Це ціла система, яка працює надзвичайно е- згуртовано. Це різні керівники, різні співробітники, різних підрозділів. Тому вичленити, що одні мстяться, а другі не мстяться, це практично неможливо. Тобто версія про те, що реальна помста кримських якраз співробітників, які повернулися, це дуже малоймовірно. А те, що
Ну і вони ж повернулися, вони ж не залишилися в Росії, в принципі, якби хотіли.
Да, от, тим більше, да, в даній ситуації. А з іншого боку, от, тоді вже виходить, що ці співробітники, якщо вони мстять за Крим, то вони працюють проти України. Якщо вже таку версію прийняти. Вона мало ймовірна, тому що якраз сама система Служби безпеки передбачає тут і контроль з боку і співробітників, і взаємний контроль, і, відповідно, фіксація їх дій і тому подібне. Могли перевищення якраз повноважень, те, що ми можемо зараз передбачати, прогнозувати. Ну, це повинно встановлювати слідство, тому що якщо навіть співробітники скоюють самі злочин, вже перевищують повноваження, тим більше скоюють якісь серйозні травми або тим більше, наприклад, ну, серйозні пошкодження, це вже теж злочин. Тобто вони вже рівнозначно стають, і той злочинець може за зберігання зброї і вибухівки, і цей, тому що він, відповідно, скоїв посадовий злочин.
У нас три хвилини є, тому я одне ще питання поставлю. На вашу думку, я знаю, що ви знаєте відповідь, тому я так запитаю. На вашу думку, чи є сьогодні реальна альтернатива Мінську? Тому що от постійно відбуваються ці перемовини, закликають вибори в Донбасі провести, припинити навчання, нібито якісь там в тридцятикілометровій зоні, які взагалі Україна не проводить. Ну, тобто ні про що, в принципі. І чи ви знаєте про інші варіанти, які пропонувалися, можливо, Україні у вирішенні проблеми з російським агресором?
Я хочу сказати, що мінський формат з самого початку був якраз е, тупіковий і більше орієнтований на російські інтереси. Так воно і сталося. Росія зараз маніпулює на міжнародних рівнях, виходячи з глобальних загроз і європейцям, американцям, ісламської держави, іншими. І вона на цьому преуспіває. Тому змушує наших партнерів Німеччини і Франції тиснути на нас, щоб ми виконували ці домовленості аж до виборів під контролем Росії і, відповідно, консервації конфлікту. Реально, з моменту Мінська ми пропонували альтернативу. Це, відповідно, виходячи з загроз світу, в першу чергу європейцям, тому що вони діють в будь-якому випадку не будуть, коли не буде реального інтересу або їм реальних загроз, кричущих загроз. А які це кричущі загрози? Це ядерне протистояння, це нова гонка озброєнь, це боротьба з ісламською державою, яка має представництво в вісімдесяти чотирьох країнах світу і бюджет шістнадцять мільярдів, а це реальна загроза і Америці, ми вже маємо одинадцяте вересня, пам'ятаємо, і Європі, скільки терактів скоєно багато періодів, і іншим країнам світу. Оце змусить сісти за стіл переговорів. Виходячи з глобальних проблем світових, вплоть до потужної глобальної війни, енергетичних, фінансових, інших проблем, які критично залежна і що, і Росія. Тому що в цій війні ніхто не виграє. Але і падіння економіки, фінансів і тому подібне, Росії це кричущі проблеми. Рік-два її практично теж не буде. І тому ці проблеми можуть постати в новому форматі, двадцятки, а це і плюс Росія і Україна, це нові Хельсінські угоди, які передбачають вирішення глобальних проблем і конкретно дорожні карти по Україні. Ми не знецінюємо поки мінський формат, тому що це в якій мірі деякий стримуючий фактор, але виходимо на потужний глобальний формат, який вирішить питання світових лідерів і світових гравців, і України під егідою світових лідерів. Тоді реальність виконання в кожному пункту буде гарантована країн двадцятки. Весь пункт виконання буде контрольований і представництвом групи високого рівня, і космічною розвідкою, і фактично інвестиціями цих країн, підбудовою Донбасу і повернення наших мільйон шістсот п'ятдесят переселенців і, відповідно, тоді вибори на демократичній основі.
І на е, останні вже секунди, але Україна поки що на це не пропонує себе в цьому варіанті, так я так розумію?
У нас ще немає мудрості, ми пропонували з різних позицій і президенту нашому, і керівництву уряду, от, але і наші іноземні гравці говорять, і це і Німеччина, Франція, Великобританія, навіть США говорять, а ви цей варіант не пропонували. Ми підтримуємо те, що запропонував Мінський формат.
То бачите, виявляється, з Мінська до Хельсінкі доїхати не так просто. Микола Маломуж був гостем нашої студії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України.